Так, я вітаю всіх на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде таке досить, досить цікаве. Ні для кого не секрет, що існує така штука, клей, так називаємий клей епоксидний. Дуже гарна річ. Я зараз не буду перераховувати всі його плюси і мінуси, і те, що він може склеїти. До речі, я думаю, що легше перерахувати, що він не може склеїти, бо ця штука просто унікальна. Я ще з дитинства з нею знайомий. В моєму дитинстві це не були такі нарядні коробки з інструкціями. Це просто було у батька якась банка зі смолою, ніхто не знав її марки, і банка з отвердителем, який теж ніхто не знав, що він і як. Знали, що 1 до 10 треба замішати, і все було добре. Значить, з дитячого досвіду пам'ятаю, що якщо <clears throat> не долити отверджувач, смола не застиває. Якщо його перелити, і досить суттєво перелити, то йде дим, нагрів, смола застиває прямо на глазах, з тріском, лопається, шипить, ну, коротше, такий твориться, я б сказав, такий пиздець маленький. От. І було дуже важко вгадати, але в дитинстві варіантів не було, ми угадували. Значить, зараз все набагато легше, є конкретний сорт, конкретна марка, конкретні властивості і так далі. Значить, що написано в інструкції? В інструкції написано, що ну, там поверхні повинні бути чисті, це все таке, все ясно. Але основний рецепт — це замішування, значить, клеєву композицію готовить, давайте зараз українську мову знайду. Значить, клеєву композицію готувати безпосередньо перед використанням шляхом ретельного перемішування не менш 10 хвилин, 100 частин смоли і 1 мл дорівнює 1 граму. Значить, щільність смоли така, що 1 мл це 1 грам. З 10-14 частинами затверджувача. 1 мл 1 грам. А, смола 1,2 грама. Ну, можна прийняти за 1 грам, там 2 десятки, то вже не суттєво. А отверджувач 1 мл 1 грам. Якщо товщина клеєвого шару буде менше, ніж 1 мм, то кількість затверджувача необхідно збільшити до 20 частин. Тобто від 1 десятої до 1 двадцятої. Отак.
Я колись робив експерименти, мені дуже сподобалась от середина 1 до 15, такий золотий рецепт. Ось вчора була смола замішана 1 до 15, це та, що я не розходував. Я для експерименту поклав її в холодильник, вона ночувала в холодильнику при плюс 4, і вона затверділа, вона стала тверда, все, вона стала. Але бачите, була мерзла, я пальцями зламав, вона лопнула. А от зараз вона трошки відігрілась і вона еластична. Ось бачите? Значить, 1 до 15 смола твердіє і вона еластична. Тобто вона може терпіти любі навантаження, такі, знаєте, деформаційні. Зараз покажу, як грамотно замішати смолу, щоб вона застила, щоб вона склеїла те, що ви хочете, і, скажімо так, не робити це два рази, бо вичистити не застившу смолу це дуже важко. Це майже спорчена річ. На допомогу нам прийдуть отакі китайські ваги. Ваги, які здатні міряти 0,1 грама. Є досить багато варіацій, є такі взагалі, як ювелірні маленькі. Я купив колись отакі. От, вони вже багато років мені допомагають. Я зважую, ну, що угодно, там головку, груз-головку риболовну перевірити вагу, ще щось. Ось смолу чітко відміряти. Зараз ми цим і займемося. Значить, на допомогу нам прийде звичайна математична формула, що називається пропорція. Вчора я замішував смолу для 5 грам. Давайте покажу, як я розраховував. Значить, нагадаю, замішувати будемо 1 до 15. Наша смола терпить від 1 до 10 до 1 до 20. Мене влаштовує 1 до 15. Значить, наприклад, мені треба приблизно 5 грам смоли, ну, готової рідини, там 5 грам плюс-мінус. 5 грам це досить багато. От я вчора замішував, оце було 5 грам. Я використовував, може, 1% від цієї смоли. Бо на воблерах зубочисткою там навіть менше каплі. Я формую таку тонку плівочку кругом проволочки, заходить в пластикове тіло воблера. Ну, давайте покажу, як я рахував для 5 грам і перерахуємо для меншої ваги, щоб ви побачили, як це робиться. Значить, наприклад, ми готові взяти 5 грам смоли. Якщо прийнять 5 грам смоли за 100 частин, то невідоме, це х грам затверджувач, це повинно бути 15 частин.
Із пропорції х вираховується дуже просто. Х дорівнює, хрест навхрест перемножається і ділиться на те, що залишилось. 5 помножуємо на 15 і ділимо на 100. Так, на допомогу нам прийде звичайний калькулятор, щоб ми тут свої мозги не напрягали. Значить, 5 множимо на 15 і ділимо на 100. Дорівнює 0,75 грама. 0,75 грам. Тепер давайте перерахуємо цю пропорцію. Мені 5 грам, ну це досить багато, ну багато смоли йде в сміття, я її не розходую. Значить, давайте перерахуємо на 2 грами. Значить, 2 грами смоли, це у нас 100 частин. Х грам це 15 частин затверджувача. Тоді х дорівнює 2 помножене на 15 поділене на 100. 2 помножене на 15 поділене на 100. Ручка перестала писати на 100. Це дорівнює 0,3. Ручка перестала писати. Значить, а тепер перейдемо до справи. Значить, для цього нам треба листочок, маленький листочок. Я отак от зараз зроблю. Такий листок бумажки. На ньому будемо робити всі замішування. Значить, кладемо листок прямо на ваги. Включаємо. Ваги відтаруються і цей листочок бачити не будуть. От бачите, 1,3 грама листочок. З листочком 0. Тепер беремо саму смолу. Значить, нагадаю, ми рахували пропорцію для 2 грам. Нам треба 2 грами смоли. Тоненькою струйкою наливаємо. Стоп! Уже 2,5, уже 3, бачите? 3 грами. Ну, це таке, зараз поправимо. Це не важко. Зараз поправимо. Візьмемо трошки і заберемо назад. Ось 2,1, 2,2 даже. Зараз ще отак. Ось 1,9. Ну добре, хай буде 1,9. Це майже 2 грами. Так, і на 2 грами смоли нам на 0,3 грама затверджувача. Дивіться, так беремо. До речі, затверджувач легше дозувати, він рідкий. Капаємо. А, знаєте, що треба було б зробити? Треба було б виключити отак віси, знов включити. Листочок бумаги з смолою обнулиться, і нам треба 0,3 грама. От тепер додаємо 0,3 грама.
Ось 0,4, навіть 0,5. Ну все, назад повернути неможливо. Хай буде 0,5, трошки більше буде. Тепер забираємо ваги, вони нам більш не треба. І щодо перемішування. Значить, перемішування краще всього робити, можна сірничком зробити, але краще чимось таким пласким. У мене є такі з нержавійки шпательочки. Перемішування треба зробити ретельно. В самій інструкції написано, що не менш 10 хвилин. Чи навряд я 10 хвилин його буду перемішувати, але характерним признаком, що маса готова для роботи, це її такий мутноватий вигляд. Вона повинна стати як молоко, такого кольору, такий жовтуватий, але мутний такий. От. Щось таке. Нам нічого не заважає 10 хвилин її мусолить, бо смола стає дуже довго. Десь годин приблизно 15-20 до затвердіння, такого, що вже не можна поворушити. От. У епоксидної смоли дуже багато таких корисних властивостей. Якщо б стояло питання не просто щось склеїть, а заповнити, наприклад, якісь щілини, залить пустоти. От я недавно клеїв із фанери ступеньки для драбини. Робив її з 15-ї фанери, товщина 15 мм, робив вдвічі, тобто клеїв. Але клеїв на ПВА, і фанера була не першого сорту. Я так десь підозрюю, що десь це був третій сорт, бо на верхньому шпоні, на лицьовому, були сучки. Десь якісь сучки повипадали і були такі, знаєте, пустоти глибиною в один лист шпону, але це пустота в дереві, така невеличка дірочка. От, я замісив отак смолу, додав в неї пиль з фанери, яку я на гриндері обробляв. І з цією пилюкою я зашпаклював ті отвори, воно стало таким монолітним. Смола затверділа з опилками і під фарбування годиться, воно таке стало рівненьке, ідеально. Після покраски стало таке, як металевий капот автомобіля. Все, смола готова для використання. Далі, як наносити і клеїти воблери, я вже показувати не буду. Тема цього відео була, як грамотно замісити смолу. Значить, на допомогу отакі ваги. Ціна питання, щось мені кажеться, чи 12, чи 15 доларів на Аліекспресі, але дуже корисна річ, рекомендую. Дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал, будемо ділитися цікавим та корисним. До нових зустрічей, друзі!